Отож, Aleo та майбутнє децентралізованих автономних організацій DAO. Таки доволі цікава тематика даного відео, і я обіцяю, що ви отримаєте масу корисної інформації про ваш улюблений проект Aleo та його переваги. Отож, DAO представляють собою радикальну зміну у нашому уявленні про організаційну структуру та управління. Це зрозуміло. Використовуючи технологію блокчейн, DAO працюють без централізованого контролю, керуючись розумними контрактами та колективними рішеннями членів. Однак із зростанням популярності та масштабу DAO вони стикаються з дедалі більшими проблемами щодо конфіденційності та безпеки. Aleo з розширеними функціями конфіденційності та прихильністю до децентралізованих технологій готовий значно покращити роботу DAO. І у цьому відео ми дослідимо, як технологія Aleo може змінити DAO, зробивши їх більш безпечними та ефективними. Let's go! Отож, за своєю суттю DAO – це організації, представлені правилами власне, закодованими у вигляді комп'ютерних програм, верніше, яка є прозорою, контролюється членом організації та не перебуває під впливом центрального уряду. DAO – це форма розумного контракту на блокчейні, де колективні процеси прийняття рішень записуються безпосередньо в код і виконуються автоматично. Ця структура пропонує кілька переваг порівняно з традиційними організаціями, зокрема підвищену прозорість, глобальну співпрацю та стійкість до цензури. Проблеми, з якими стикається DAO. Незважаючи на інноваційність DAO, вони стикаються зі значними проблемами. Перше, це уразливості безпеки. Тобто, код, що лежить в основі DAO, може бути складним і навіть невеликі помилки можуть призвести до значних уразливостей. Також сумнозвісна атака DAO у 2016 році яскраво нагадує про цю крихкість. Друге, це занепокоєння щодо конфіденційності. Традиційні DAO працюють на загальнодоступних блокчейнах, тобто всі транзакції та голосування є відкритими. Така відсутність конфіденційності може перешкоджати участі та створювати ризики для безпеки. Третє, це проблема масштабованості. У міру зростання DAO вони повинні мати можливість обробляти великий обсяг транзакцій і голосів ефективно та рентабельно. Четверте, регуляторна невизначеність. А нова природа DAO означає, що вони часто працюють у сірій зоні з законодавством, що призводить до потенційних юридичних проблем. А також я хотів би акцентувати увагу на потенційних впливах Aleo на DAO. Платформа Aleo пропонує кілька функцій, які можуть вирішити ці проблеми та розширити можливості DAO. Перша із них – це розширена конфіденційність із підтвердженням нульового знання, тобто ZKP. Aleo використовує ZKP для забезпечення конфіденційності транзакцій і голосування. Це означає, що члени DAO можуть перевірити правильність дій, не розкриваючи жодних базових даних, зберігаючи анонімність і безпеку. Друге, це децентралізована та безпечна інфраструктура. Децентралізована природа Aleo знижує ризик централізованих точок збою.
що може бути критичним для стійкості DAO. Крім того, прихильність Aleo передовим криптографічним методам підвищує загальну безпеку. Третє — це масштабованість. Aleo розроблено таким чином, щоб бути масштабованим, що важливо для DAO, оскільки вони ростуть і потребують ефективної обробки більшої кількості транзакцій і, власне, складних управлінських рішень. І четверте — це взаємодія. Щоб DAO були справді ефективними, вони повинні взаємодіяти з різними системами та протоколами. Гнучка платформа Aleo може сприяти цій взаємодії, полегшуючи інтеграцію DAO з іншими службами та блокчейнами. На цьому все і до нової зустрічі!